День святих,славних і всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла. Вітаю вас з цим величним святом. 29 червня православні християни України вшановують пам'ять святих апостолів Петра і Павла, які зробили неоціненний внесок у поширення християнства по всьому світу. Це свято має давню історію і сягає корінням у IV століття. Традиційно в цей день віруючі відвідують богослужіння, причащаються, а також приймають участь у святкових ходах. З цим днем пов'язано багато народних традицій та обрядів. Ось декілька з них. Завершення Петрового посту. 29 червня завершується Петрів піст, який триває 48 днів. Вода з джерела. Вранці 29 червня віруючі збирають воду з джерел, вважаючи, що вона володіє цілющою силою. Рибний день. На свято Петра і Павла прийнято їсти рибу, адже апостол Петро був рибалкою. Запалювання багаття. Ввечері на свято Петра і Павла запалюють багаття, щоб очиститися від негативної енергії. Прикмети. Дощ на Петра і Павла віщує хороший урожай. Якщо в цей день буде сильний вітер, то буде багато горіхів. На Петра і Павла не можна лаятися, адже можна посваритися з близькими на весь рік. Святий Петро, відомий також як Симон, був одним із 12 апостолів, яких обрав сам Ісус Христос. Він був простим рибалкою з Галілеї, але мав щиру віру та непохитну відданість своєму учителю. Петро став лідером апостолів після Вознесіння Ісуса і відіграв ключову роль у заснуванні церкви. Петро був присутній на багатьох важливих подіях у житті Ісуса, таких як преображення на горі, таємна вечеря та розп'яття. Після Вознесіння Ісуса Петро проповідував у Єрусалимі та інших містах, навернувши тисячі людей до християнства. Він написав два послання, які включені до Нового Заповіту. Перше послання Петра та друге послання Петра. Петро був заарештований і кинутий до в'язниці за свою віру, але був звільнений ангелом. Згідно з переказами, Петро був розп'ятий головою вниз у Римі за часів імператора Нерона. Святий Павло, спочатку відомий як Савл, був фарисеєм, який переслідував християн. Однак на шляху до Дамаска він зустрів Ісуса Христа у видінні, що радикально змінило його життя. Павло став ревним проповідником Євангелія і заснував багато церков по всій Римській імперії. Після навернення Павло подорожував по всій Римській імперії, проповідуючи Євангеліє та засновуючи церкви. Він написав 13 послань, які включені до Нового Заповіту. Павло був заарештований кілька разів за свою віру і навіть засуджений до смерті. Він був обезглавлений у Римі за часів імператора Нерона.
Історія Петра і Павла сповнена сміливих діянь, невтомної проповіді та непохитної віри. Вони стикалися з численними випробуваннями, ув'язненням, биттям, побиттям камінням, але ніколи не зраджували своїх переконань. Їхнє мученицьке життя, зрештою, стало свідченням їхньої непохитної віри та любові до Христа. Спадщина Петра і Павла сягає далеко за межі їхнього життя. Їхні послання, включені до Нового Заповіту, продовжують надихати та спрямовувати християн протягом століть. Їхнє життя слугує зразком віри, мужності та стійкості для всіх, хто прагне йти шляхом Христа. У день їхнього свята ми згадуємо Петра і Павла не лише як історичних постатей, але й як духовних наставників, чиї приклади надихають нас жити згідно з Євангелієм, нести світло Христової любові у світ та свідчити про нашу віру з мужністю та стійкістю. З глибокою повагою до спадщини святих Петра і Павла закликаємо вас підписатися на канал, щоб збагатити свої знання про історію християнства, життя святих та вічне значення віри. Поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео, та поділитися ним з друзями, щоб поширити знання та надихнути інших. Висловлюємо щиру подяку всім за перегляд. Нехай Бог благословить вас. Разом ми можемо нести світло Христової любові у світ. Долучайтеся до нашої спільноти, щоб разом досліджувати духовні глибини та зміцнювати свою віру. Молитва на День Петра і Павла. Величні апостоли, ви, хто йшов за Христом без вагань, хто свідчив про Його любов і спасіння, просимо вас заступитися за нас сьогодні. Допоможіть нам йти шляхом віри, зміцнити нашу стійкість перед випробуваннями і жити згідно з вченнями Христа. Захистіть нас від зла і спокус, навчіть нас любити ближніх і даруйте нам мужність нести світло віри у світ. Дякуємо вам за приклад, який ви нам подарували. Нехай ваші молитви за нас будуть почуті. Амінь.